Збираємо урожай разом з котами. Наварили картоплі, наїлися. І ніхто нам не хоче поставити лайк. І Мілочка зі мною. Капуста не вродила, хоч плач. Ну що це таке? Вся в дирках. Як оце її їсти? Жах один. Що це таке? Ну що це таке за цибуля? Це таке за цибуля? Отак. І коти бігають, поставте хоч котам лайк. Одні хвости он. Маркіз. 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 Кс-кс-кс. Посміхнись, Маркіз, покажись. Допомагай мені оцю цибулю рвати, яка не вродила. Що це таке? Отаке. Як оце його їсти? Ну, ви таке бачили? Оце? Ви таке бачили? Ось, погляньте. Маркіз. Вони соізволили подивитись. Ну, а ця цибулька трохи веселіше буде. Ой, ого. Тягну, тягну, не витягну. Так, це буде повеселій. Так. О. Ця трохи. Стоп роботі. Шлагбаум. Умиваємося. Збір закінчили. Тепер ми інтенсивно умиваємося.